Вітаю вас на каналі Maria Plants. Сьогодні, як ви бачите, особливе відео. Я вам покажу, як почувають себе мої калатейки на фітілі. І покажу вам кожну з них. Також покажу і розкажу, скільки вони днів на фітілі та скільки нових листочків випустили за цей час. Вони, як ви бачите, дуже хорошо себе почувають, немає жодного відмерлого листа. Чесно кажучи, без фітільного поливу я б з ними не справилася. І перша наша красуня – це калатея Макояна. Це одна з перших калатей, які я купила в магазині продуктовому. Вона в мене вже 30 днів на фітілі. Вона пустила домашніх листочків штучок 3 і ще 2 на підході. Наступна наша калатейка Ланцифорія Insignis. Цю калатею я заказала в інтернет-магазині, і вона теж 30 днів на фітілі. Пустила дуже багато листочків домашніх, я вже їх не рахую, чесно кажучи. Ну, це ці листочки, ті, що пошкоджені, вони були ще з магазину. Дуже-дуже велика красуня росте в мене і ще пускає більше листочків нових. А це моя зірочка Страманта Тріо Стар. Просто нереальної краси рослина. Вона теж 30 днів на фітілі. Спочатку фітільного поливу вона почувала себе дуже-дуже добре, почала випускати дуже багато великих листів. І ще йде, як ви бачите, зараз покажу, і ще йде із землі навіть. Не тільки з-під середини, а ще й з землі листочок. І вона вже напустила водних коренів прямо в воду. Отак. У мене деякі рослини теж понапускали, але із калатей вона перша, що напустила стільки коріння. Дуже гарно рослинка і дуже гарно себе почуває. Моя ще одна строманточка Strip Star. Вона така зелена із червоним на іншій стороні листа забарвленням. Я її теж перевела на фітіль, і вона тільки один листочок осушила, самий старий, який був. А зараз пускає нові листочки, і дуже багато. А це моя доходяшка, яку я купила зараженими кліщами.
підсушеними кончиками. Слава Богу, вона не осушила жодного листа в мене і гарно себе почуває. Але ще не пустила нових листочків взагалі за 24 дня, ну, кажеться, 24 вона на фітілі у мене. Я сразу її пересадила після покупки. Але красуня трошечки наращує, мабуть, зараз коріння. Це одна з новеньких моїх калатейок Сандеріана орната. Вона у нас 12 днів всього-навсього на фітілі, але не осушила жодного листа, навіть старих листочків, які з нею давно. Дуже подобаються її неонові полосочки на листах. Красунечка. Пускає нові листочки вже бачу, є на підході, уже скоро підростуть і будуть мене радувати своїми неоновими полосочками. Ну і мій підміниш. Моя червоненька розеопікта Розі, яка теж 12 днів на фітілі, пустила два нових листочки, гарненьких, але ще не покрасніли, так як ще молоденькі. Немає більше жодних зачатків листа, але не будемо втрачати надії і будемо чекати. І поки виросте. Ось і мій медальйончик. Просто надзвичайної краси квітка з такими візеруночками. Теж 12 днів на фітілі. Пустила вже два листочки домашніх і розкриває іще один. І знизу десь там другий. Не будемо ритися, її тривожити. Дуже гарні листочки, дивіться, які і розміром десь із ладонь. Отже, давайте зробимо висновки, що калатеї і строманти надзвичайно гарно себе почувають на фітілі, тільки при тих умовах, які я вам називала в попередніх відео. Це освітлення відповідного розміру горщик та добрива. Також дуже важливі профілактичні обробки від павутинного кліща, так як він їх дуже любить. Моє відео підходить до кінця. Якщо вам було корисне це відео і вам воно сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, навіть якийсь смайлик. Це мені допоможе у просуванні цього відео. Дякую за перегляд і до побачення. Па-па!